Хочу коротко структуризувати проблеми, які можливо і потрібно вирішувати. Вони дійсно не замикаються тільки на виробництві тепла і з чого виробляється тепло. Тут є і тарифи, є і передача тепла, і є споживання тепла. Тому я все-таки почну з того, чим закінчив мій колега. І попередні теж говорили. Сама головна проблема в Україні – це дуже велике споживання газу. Біля 70% теплоенергетики виробляє тепло із газу. В високорозвинених країнах Європейського Союзу, європейських країнах, Сполучених Штатах цей показник 10-15%, і вони його все більше і більше скорочують. На сьогоднішній день ми чомусь називаємо альтернативним паливом те, що в нас постійно було спокійним паливом, яким ми опалювали наші будівлі – дрова, опилка, жгути соломи і так далі. І тому на сьогоднішній день це дуже серйозна проблема, але чому вона є? Тому що є, в принципі, великі потужності, які застарілі потужності, які виробляють тепло із газу. За ними стоять лобісти, які, в принципі, не пропускали модернізацію цих потужностей. Я це говорю досить відповідально, тому що на сьогоднішній день в Міністерстві палива та енергетики, в людей, які займаються енергетикою, воно де мені колеги можуть підтвердити, можуть ні, значить, залишилась одна людина, я не буду називати її прізвище, яка дуже сильно розбирається в електроенергетиці. Всі інші отак ротувалися, і на сьогоднішній день ті люди, які можуть зрозуміти, як вірно модернізувати теплоенергетичні потужності, що за цим потрібно, як закласти це в інвестиційний тариф, фактично немає навіть розуміння. Ці люди тільки заробляють на тому, що продають електроенергетику, або ж заробляють на субсидуванні там тих галузей, яким потрібно субсидувати, чи велике теплове навантаження, чи енергоносії, які газом ідуть. І вони займаються лобуванням тільки цього. Тобто стратегічно, фактично влада направляє свій інтелектуальний ресурс на тому, щоб з'їздити в Росію, щоб зменшити ціну на газ шляхом здачі якихось чи то національних інтересів, чи то підтримки в виборах там наступних. Я б розклав би тут проблематику по Україні на три складові. Перша – це виробництво теплової енергії, це котельні, передача теплової енергії – це мережі, і третє – це споживання теплової енергії. І хочу по кожному із них дати свої пропозиції. Перше, виробництво теплової енергії. Потрібно все виробництво намагатись, і це дійсно рентабельний бізнес можна з нього зробити, передати з рук держави і місцевих органів приватному бізнесу. Там є гарні можливості в модернізації потужностей з терміном окупності 5-6 років. Я хочу сказати вам, що щоб створити умови для цього, потрібно два Мабуть, що два. Ми відпрацьовували два розпорядження уряду і декілька наказів по Міністерству палива та енергетики для того, щоб створити умови для модернізації потужності, для того, щоб пройшов бізнес.